Білозір, Івасюк та Краєвський, однак не у музиці, а в живописі. Володимир Луців привіз із Самбора ілюстрацію їхніх пісень.
Що їх повторно читати, але яка тематика тої роботи?
Українська естрадна пісня Івасюка так запала в серце архітектору Володимиру Луціву, що він 15 років виношував ідею присвятити композитору виставку.
Лелека з весни, то його студентські роки, потім був тому що я працював головним архітектором міста, району.
2 роки тому написав роботу до річниці його загадкової смерті.
Це так як годинник, як відлік часу музиканта. Відлік часу музиканта тих років, які він прожив. Бачите, в той час повернувся на рівень 30. Тоді, як було 30 років, коли його, на жаль, не стало так.
У кожній роботі зашифровані слова пісень. Митець сам учасник гурту «Прикарпатські Бескиди», тож береться наспівати зображене.
Запроси мене у сни свої.
Коли у 74-му Софія Ротару перемогла з піснею Івасюка «Водограй» на міжнародному конкурсі «Сопіт», митець неабияк втішився.
Водопад і такий грот каміння у вигляді ліри. Ну, там я зіграю, а ми зіграємо на струнах води. Значить, це є в вигляді ліри, каміння, а тут струни води.
А ось це всім відома «Червона рута». Без неї виставка була б неповна, каже митець. Адже з «Червоною рутою» композитор переміг на першому всесоюзному фестивалі «Пісня 71». Цього ж року режисер Роман Олексів зняв у Яремче одноіменний музичний фільм, в головних ролях якого Софія Ротару та Василь Зінкевич.
Червона рута була перекладена на декілька мов. Зокрема, її співали поляки, Будка Суфлера там співала її, чехи співали, білоруси співали, не тільки Червону руту.
Друга частина виставки присвячена Ігорю Білозору, керівнику ансамблю «Ватра». Тому експозицію митець і назвав словами композитора «Від Бога наша пісня». А роки, коли «Ватра» приїжджала до рідного міста художника, Володимир Луців називає «золотими».
Навіть їздили в Афганістан під час значить, війни в Афганістані з Союзом.
Ці роботи вже бачили на кількох виставках у Дрогобичі, Турції, Львові. За 2 останні роки у художника їх було понад 10. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.